Партнер рубрики Eucerin.
Запах поту, що може бути неприємніше? Влітку ця проблема загострюється, особливо якщо ви займаєтеся спортом. У боротьбі з надмірним потовиділенням люди готові на все. У хід ідуть дезодоранти, антиперспиранти, вологі серветки та інші засоби гігієни. А зараз дізнаємося, яким же все ж таки засобам гігієни надають перевагу наші люди. Скажіть, будь ласка, а ви чим ви любите користуватися – дезодорантом чи антиперспирантом?
Дезодорантом.
Дезодоранти, сухі та обов'язково. Як же ж без цього? Я ж користуюсь громадським транспортом. Не можна ж людей відлякувати.
Антиперспирантом, потому что, наверное, они мне больше нравятся.
М, Дезодорантом.
Користуюся туалетною водою, користуюся парфумами.
Сухий дезодорант і парфум.
Та іноді звичайний косметичний засіб та регулярний душ не в змозі допомогти. У цьому випадку слід звернутися до дерматолога. Скажіть, що є причиною надмірного потовиділення?
Существует такое заболевание, как гипергидроз. Это чрезмерное и неконтролируемое потовыделение всей поверхностью кожи, либо же отдельными участками. Чаще всего это ладони, подмышки и стопы.
Гіпергідроз буває безпричинним або як наслідок хвилювання, нервових захворювань, спадковості та гормональних перебудов, особливо у підлітковому віці. Які існують засоби для боротьби з гіпергідрозом?
Если есть такая проблема, то в аптечной сети можно приобрести специальные антиперспиранты. Они существенно уменьшают интенсивность действия потовых желез, в отличие от других дезодорантов, которые только маскируют запахи.
Такий антиперспірант не для щоденного використання, тож дуже уважно вивчайте рекомендації із застосування. Як правило, його наносять після прийому душу на ніч, раз на кілька днів. Потрібен комплексний підхід. Позбавтесь зайвої ваги, повна людина пітніє більше. Відмовтеся від нейлонової білизни. Краще одягати білизну з натуральних волокон. Не вживайте кави, міцного чаю і коли. Кофеїн, що міститься в них, посилює скорочення серця і змушує його працювати у напруженому режимі. Холодна, але не крижана вода підходить якнайліпше для втамування спраги після тренувань. Вона чудово відновлює рідину, яку ви втратили з потом. Наступного тижня ми розкажемо, як бути, якщо у вас індивідуальне несприйняття дезодорантів і антиперспирантів.
Партнер рубрики Eucerin.